В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Вони без п'яти хвилин народні депутати України. Відразу п'ятеро обранців будуть відстоювати інтереси громад Рівненщини у Верховній Раді протягом наступних чотирьох років. І хоча офіційних результатів Це Ве Ка ще не оприлюднила і в одному окрузі досі дораховують останні відсотки, картина вже практично зрозуміла. Змінити ситуацію тепер зможуть лише доведені у судах факти масових порушень та фальсифікацій, які могли вплинути на кінцевий результат. Але наразі інформації про такі позови немає. Лише висуванець об'єднаної опозиції Сергій Кошин, який, за даними сайту Це Ве Ка, програв вибори Миколі Сороці, повідомив про намір звернутися до суду. Він сказав наступне. Ми зараз пишемо позовну заяву, подивимося, що у нас буде виходити. І потім я вам скажу, що подав уже. А так, що ж мені наперед лякати людей? Це була цитата. Отож, офіційного оголошення результатів виборів ще немає, а за останніми попередніми даними сайту Це Ве Ка до Верховної Ради України проходять регіонал Микола Сорока, свободівець Олег Осуховський та троє представників об'єднаної опозиції – Валентин Королюк, Микола Кучерук та Юрій Вознюк. Оксана Жужельська уже встигла дізнатися у них про перші кроки у стінах парламенту.
Найшвидше попередній підрахунок голосів завершили у сто п'ятдесят другому окрузі, який охоплює майже все Рівне. Тут, за попередніми даними Це Ве Ка, зі значним відривом лідирує свободівець Олег Осуховський. Його підтримали майже сорок відсотків рівнян. З другим результатом на двадцять три відсотки відстає Олег Червонюк. Третій результат – трошки більше п'ятнадцяти відсотків у Віктора Матчука. дванадцять відсотків набрав міський голова Рівного Володимир Хомко. Лідер голосування свою перемогу називає очікуваною і запевняє, що у парламенті «Свобода» працюватиме спільно з опозицією.
Першими кроками має бути закон про імпічмент президента Януковича, а другими кроками і іншими кроками має бути визволення політв'язнів, усунення уряду Тігіпка, Азарова, Табачника від влади, який нищить нашу мову, культуру, українські традиції, український бізнес тими податковими кодексами, пенсійними реформами. Ми не маємо права зараз дати продавати землі сільськогосподарського призначення.
У сто п'ятдесят третьому окрузі, куди входять Корецький, Гощанський, Острозький, Рівненський райони, Острог та частина Рівного, теж опрацювали вже усі протоколи. Лідером гонки є опозиціонер Юрій Вознюк. У нього більше сорока восьми відсотків голосів. Найближчий переслідувач – регіонал Анатолій Юхименко набрав майже двадцять сім відсотків. Третій результат – тринадцять відсотків у самовисуванця Олексія Хахльова. Юрій Вознюк переконаний, що його перемога – це результат правильної роботи цілої групи людей, адже за передвиборчу кампанію, каже, об'їхав більше трьохсот сіл.
Ця перемога – це тільки початок. Саме головна робота – це попереду. І зараз саме головне – не підвести тих людей, які за мене проголосували, І саме головне, і ще найбільш головніше, довести тим людям, які за мене не проголосували, про те, що вони зробили неправильний вибір.
У сто п'ятдесят четвертому окрузі, який охоплює Дубно, Дубенський, Здолбунівський, Млинівський, Демидівський та Радивилівський райони, лідером є опозиціонер Валентин Королюк. За нього проголосували понад тридцять вісім відсотків виборців. Самовисуванець Данило Королкевич другий, у нього двадцять сім з половиною відсотків голосів. Третє місце і трошки більше шістнадцяти відсотків симпатій у самовисуванця Сергія Костючка. Лідер голосування каже, що перемогу прогнозував, хоча й не сподівався на такий відрив від опонентів, а план роботи вже намітив.
Якщо дасть Господь і так все складеться, як ми плануємо, отримаємо більшість, ми будемо послідовно голосувати ті закони, про які ми говорили. Закон про імпічмент президенту Януковичу, декриміналізація Кримінально-процесуального кодексу, щоб звільнити Юлю Тимошенко, ну і бюджет. Це самий головний, мабуть, закон держави, який сьогодні не прийнятий, і він буде прийматися вже новою Верховною Радою.
Напруженою видалась ситуація в сто п'ятдесят п'ятому окрузі. Це Кузнецовськ, Володимирецький, Зарічненський, Дубровицький та Рокитнівський райони. Опозиціонера Сергія Кошина обігнав регіонал Микола Сорока. Наразі сайт Ц В К повідомляє, що опрацьовано усі протоколи. У Миколи Сороки тридцять два цілих сорок шість сотих відсотка голосів, у Сергія Кошина тридцять один цілих шістдесят чотири сотих відсотка. Третім із результатом у п'ятнадцять з половиною відсотків самовисуванець Василь Яніцький. Поспілкуватися із переможцем Миколою Сорокою нам поки що не вдалося. Сподіваємося отримати від нього коментар до наступних випусків. Єдиним округом, де залишаються неопрацьованими два відсотки бюлетенів, є сто п'ятдесят шостий, куди входять Костопільський, Березнівський та Сарненський райони. Там лідирує опозиціонер Микола Кучерук. Наразі він набрав понад тридцять два відсотки голосів. У його найближчого переслідувача, народника Миколи Шершуна, майже двадцять вісім відсотків. Третій результат у самовисуванця Олександра Данильчука – майже сімнадцять відсотків виборців. У телефонній розмові Микола Кучерук повідомив, що найперше у Верховній Раді ініціюватиме прийняття законів про відкликання депутатів та лише особисте голосування. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Ще два представника від Рівненщини можуть потрапити до Верховної Ради за партійними списками. Зважаючи на проміжні результати удару, з великою ймовірністю можна говорити про проходження до парламенту вісімнадцятого номера цієї політсили Віталія Чугуннікова. Реальні шанси стати нардепом має і Юрій Благодир. Нагадаємо, він у списку партії регіонів сімдесят восьмий. Хоча впевнено про це можна буде сказати лише після завершення підрахунку і офіційного оприлюднення результатів. Деякі дільниці кілька годин без світла, СМС-агітації, не проштамповані і, відповідно, недійсні бюлетені тощо. Таким запам'ятався день виборів громадянській мережі «Опора», яка на процес недільного волевиявлення громадян кинула найбільші сили спостерігачів серед громадських організацій – три сотні. Що і кому вдалося зафіксувати, знає Іван Марчук.
Попри брудні речі у передвиборчій гонці, сам день голосування в області пройшов спокійно, зазначають в громадянській мережі «Опора». Кажуть, найцікавіше почалося вже при передачі протоколів із дільниць на окружкоми. Факти порушень опорівці зафіксували на сто п'ятдесят четвертій та сто п'ятдесят п'ятій окружних виборчих комісіях.
Коли члени комісії, які в супроводі міліціонера з бюлетенем, підрахованим протоколом, приїжджають до окружної виборчої комісії і їм вказують, що там не помилки, що в них там були помилки, або, можливо, їм вказують на те, що результати не відповідають тим, які очікувалися, то члени комісії замість того, щоб знову збирати, як передбачено законом, всю виборчу комісію і е, робити уточнюючі протоколи, вони їх переписували на коліні, чи в машинах, чи то безпосередньо на самих окружних виборчих комісіях.
Втім, вважають в «Опорі», серйозно результат волевиявлення громадян в Рівненській області не спотворено. Мали місце порушення, які, за словами спостерігачів, спричинені елементарною недосвідченістю членів чи голів дільничних комісій. Однак були, на думку «Опори», і значно серйозніші ситуації.
У сто п'ятдесят четвертому виборчому окрузі нашими спостерігачами було зафіксовано факти співпраці, організованої між членами дільничих комісій і членами окружних виборчих комісій. Тобто на першому поверсі одні члени окружної комісії приймали представників дільничих комісій, садили їх біля себе і показували їм, яким чином потрібно оформляти протоколи. Вони, оці протоколи з дільничих виборчих комісій мають бути привезені запечатані, самі бюлетені мають бути теж запломбовані, їх привозили розпечатаними, на місці переписували, на першому поверсі пломбували і на другому поверсі їх приймали.
Особливо відзначають в «Опорі» сто п'ятдесят третій виборчий округ. Він, за прогнозами спостерігачів, мав би бути найбруднішим, однак виявився навпаки взірцевим. У цьому окрузі представники «Опори» змогли охопити дев'яносто один відсоток усіх дільниць. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На Рівненщині побільшало матерів-героїнь. Указом президента України Віктора Януковича присвоєно почесне звання мати-героїні ще понад тисячі жительок області. Усі вони отримують державну винагороду у розмірі десяти тисяч сімсот тридцяти гривень. Цьогорічна сума бюджетної виплати для них зросла. Водночас спрощено процедуру виплат. Гроші матері-героїні отримують без посвідчень. Тепер для цього достатньо тільки копії указу президента України. Цьогоріч за спрощеним порядком державну нагороду вже одержали майже чотири тисячі матерів-героїнь Рівненщини. Їм без затримок виплатили двадцять вісім мільйонів гривень. Загалом із дві тисячі восьмого року це почесне звання отримали понад п'ятнадцять тисяч краянок, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей.
Кожна друга жінка і кожен четвертий чоловік в нашій області, котрим виповнилося шістдесят років, хворіють на остеопороз, тобто мають підвищену ламкість кісток. Медики кажуть, запобігти хворобі може рання діагностика та своєчасно проведений курс лікування. Про новітні методи виявлення недуги та лікарські препарати, які допоможуть її подолати, говорили столичні медики та лікарі з районів. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Остеопороз – це підвищена ламкість кісток через нестачу в них кальцію. Це хвороба століття, що свідчить про загальне старіння населення планети. У списку причин інвалідності та смертності вона перебуває на четвертому місці після інфекційних та серцево-судинних захворювань, онкологічної патології та цукрового діабету, кажуть лікарі. Визначити, чи достатньо кальцію в організмі, можна за допомогою ультразвуку на сучасному апараті під назвою декситометр.
Фіксуємо для надійності. І буквально десять секунд. Зараз відчувається, ніби стисло, да? От там є датчики у нас, які, власне кажучи, вимірюють цей рівень кальцію.
Цей апарат лише три місяці тому встановлений в обласній лікарні. Він поки що єдиний на Рівненщині. Презентувати його районним лікарям-травматологам приїхали столичні спеціалісти. Кажуть, обстеження на ньому дозволить запобігти розвитку недуги.
Навіть у кабінеті звичайного терапевта він буде потрібний, да, для того, щоб провести скринінг і задовго до появи проблеми вже сказати людині, що вона має за собою слідкувати.
У групі ризику жінки і чоловіки після п'ятдесяти років. Однак зараз остеопороз вражає і молодь. Це пояснюється різким зниженням вмісту кальцію у раціоні харчування підлітків, які замість молока віддають перевагу газованим напоям. Тому, кажуть медики, проведення таких конференцій на часі.
Тема актуальна і в плані своєчасного виявлення порушення структури кісток і, відповідно, про проведення корекції для попередження перелому кісток.
Отож, якщо ви відчули болі в кістках та суглобах, кажуть лікарі, не полінуйтесь пройти обстеження. Можливо, це врятує вас від інвалідності. А якщо дефіцит кальцію вже виявлено, то окрім ліків вживайте молоко, сметану, сир, яйця і особливо холодець. Галина Баранчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
У боротьбі із заметами на дорогах Рівного шляховикам допоможе новий універсальний спецавтомобіль. Із міського бюджету на його придбання виділили п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Якщо після проведення тендера не буде затримок із проплатою у казначействі, каже головний комунальник міста Іван Гема, покупку обіцяють запустити у роботу вже до кінця року. Наразі готують і стару техніку, її переобладнують до роботи взимку. На боротьбу із заметами та ожеледицею будуть готові виїхати понад два десятки одиниць спецтехніки, снігочисні машини, піскорозкидачі, грейдери та трактори. З першими повідомленнями про негоду шляховики міста чергуватимуть цілодобово. Вони також запевняють, що уже закупили пісок та солі, аби посипати дороги взимку.
Є достатня кількість солі, є достатня кількість піску, є вже приготовлена порядка чотирьохсот тонн суміші піщано-сольової, ну, відсів і так далі. Тобто ми готові в тих межах наявної техніки, яка в нас є, ми готові до зустрічі негоди.
За дипломом міжнародного зразка до Польщі. Чотири десятки студентів-першокурсників Міжнародного економіко-гуманітарного університету отримали студентські квитки та залікові книжки Великопольської соціально-економічної вищої школи. Із цим вишем МЕГУ співпрацює чотири роки. У травні наступного року наші першокурсники поїдуть на перший етап навчання, який триватиме місяць. Уже згодом у рамках співпраці розпочнеться посеместрове навчання. Вручити студентські квитки до Рівного приїхав особисто проректор Великопольської соціально-економічної вищої школи Іренеуш Куб'ячик.
Крім системи освіти, яка існує в стінах наших вищих навчальних закладах, існують абсолютно відмінні багато в чому системи навчання в вищих навчальних закладах Європи. Абсолютно. Вам треба серйозно працювати.
Nasze programy to są takie programy zgodnie
Наші програми – це програми згідно з європейськими стандартами. Наші студенти, які закінчують навчання у нашому виші, мають такий же престижний диплом, як і в будь-якому іншому виші Європи.
w Europie.
Майже сімсот тисяч тонн цукрових буряків зібрали аграрії області. Середня урожайність становить триста сорок п'ять центнерів з гектара. Польові роботи продовжуються. Зібрати солодкі корені ще залишилося на десяти відсотках площ. Два цукрових заводи, що працюють на Рівненщині, вже переробляють цьогорічний урожай. Уже виготовлено майже сорок тисяч тонн цукру. У планах цукроварів подвоїти результат. Лакрос – заокеанська командна гра з м'ячем та ключкою продовжує розвиватися на Рівненщині. Навесні першим осередком спортивної екзотики стала Рівненська загальноосвітня школа номер чотири. Нині майстер-класи із гри в лакрос провели для студентів ер де ге у. Разом із місцевими активістами про тонкощі нового для області виду спорту розповідав гість із Сполучених Штатів. Детальніше про це у сюжеті Романа Свириди.
От уже декілька місяців на базі Рівненської загальноосвітньої школи номер чотири діє секція із гри в лакрос. Нині тамтешні тренери, а це представники Асоціації християн-спортсменів, вже працюють над створенням на базі освітнього закладу двох команд – дитячої та дорослої. Поки що усі тренування, вони проходять двічі на тиждень, безкоштовні.
На зимовий період є проблеми з залом, але нам дозволила дирекція школи номер чотири займатися в них. Там невеличкий зал, але все ж таки краще, ніж нічого. А влітку ми граємо на великому полі. Також у нас вже є зв'язки з Європейською федерацією лакросу. Вони нам вислали частину обладнання вже.
Зацікавити та залучити до гри, окрім школярів, ще й рівненських студентів, до обласного центру завітав американський спортсмен Джош Хофман. Він у лакросі вже двадцять п'ять років, нині займається популяризацією заокеанської екзотики у різних країнах світу. У Рівному Джош провів майстер-клас із гри для студентів гуманітарного університету. Останнім новинка сподобалася.
Я перший раз, ну, якби пробую, пробую, тримаю клюшку. Ну, взагалі цікава гра. Я бажаю, напевно, Джорджу надалі популяризувати цей вид спорту. Можливо, через пару років в нашій країні з'явиться.
Сподобалась ця гра, тому що захоплююче, цікаво, передачі, клюшка, щось нове. Дуже захоплююча гра.
Для Джоша Хофмана Україна стала вже четвертою у списку держав, де американець займався популяризацією лакросу серед молоді. Раніше він вже встиг відвідати Південну Африку, Уганду та Єгипет. Сподівається, рівнянам лакрос припаде до душі.
It seems like it.
По-моєму, їм усім сподобався майстер-клас. Не впевнений навіть, чи після цього вони знову повернуться на лекції. Свої збірні з лакросу зараз вже мають Чехія, Росія, Польща, Німеччина та Великобританія. Гадаю, в Україні теж є все для того, щоб цей спорт тут розвивався.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!